Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу розповісти, в чому основна суть розуміння себе. Фактично, в чому основна суть психотерапії або саморозвитку. Різними шляхами можна до цього прийти. Основна суть психотерапії, буду в основному називати це так, але це може бути не обов'язково за допомогою психолога, це може бути також, те, як я казала, самоаналіз, але набагато довше. Так от, основна задача – це відділитися, іншими словами, сепаруватися від певних внутрішніх станів. Тих станів, що для вас деструктивні, тих станів, що заважають вам відчувати себе нещасливим, страждати, не отримувати бажане. Ось в цьому і полягає основна задача роботи з психологом, роботи з собою. І дивіться, про що я зараз кажу. Справа в тому, що всім керують наші стани. Те, як ми себе відчуваємо. Декорації змінюються, а стани ті самі. В дитинстві ви відчували себе поряд із мамою, наприклад, якоюсь не такою, може вона вас сварила, скажімо, да? А потім вас сварить там хтось на роботі, або ви там в своєму блозі щось написали чи зняли, і вас там хейтять, і ви відчуваєте той же самий стан, який у вас був у контакті із своєю мамою в дитинстві. І фактично все тягнеться і тягнеться. Декорації змінюються, а все те саме. Потім ви там, не знаю, прийшли в супермаркет і знову так, да, там тригернуло, і знову той самий стан. Люди різні, ситуації різні, а стани ті самі. Да? Або, наприклад, чоловік, в якого постійно його гнітить, знаєте, то релігія, там, він попав сам туди і потім ледь звідти вибрався і розуміє, що там якесь, знаєте, як то стадо людей, да? Тобто вони бездумно поклонялися там, не знаю, там, своєму релігіозному комусь. Да? Або потім він якийсь період те ж саме відчуває по відношенню до жителів певної країни, да? Що вони повинуються тому їхньому там вождю, грубо говоря, да? Президенту, там, королю, кому там. Так? І він знову, оця несправедливість його розпирає.
А все може виявитися так, що це відчуття несправедливості, воно відчувало його ще в дитинстві особливо сильно. Також, от дивіться, я зараз сказала про систему, да, коли він попадає в систему, релігію, там, держава, то там в цій системі він бачить, що реально люди не бачать, да, вони як, ну, взагалі, як наче сліпі, да, коли їми там керують і їх знищують. Да. А виявляється, що такий точно стан внутрішній він відчував ще в першій системі своїй, да, ще у своїй сім'ї, коли батько знущався над матір'ю, і він це бачив. Він, будучи ще маленьким, він це бачив. Тобто була можливість у мами піти там кудись, але вона продовжувала це терпіти. І вона продовжувала це терпіти як належне. Тобто він вже тоді, а він як дитина, ну, звісно, діти вони сприймають ситуацію, да, і він відчував, от в системі також знищують, а людина не йде, да, звідти, ну мама, вона її б'є папа, а вона їй все одно. І отакі сценарії потім він бачив там десь також, да, він намагався завжди захищати слабких, да, там певний період. І от помічаючи таку тенденцію, можна спробувати дати собі якби новий досвід, да? Спробувати зрозуміти, що є не лише там, да, чорна кава і зелена, ну, чорна кава, да, і зелений чай, да, а є ще чорний чай, є ще капучино і ще щось. Да? Тобто є інші варіанти, є просто вода в кінці кінців. Да? Тобто про те, що ми, коли ми повторюємо одні ті самі сценарії в різних декораціях, в різних обставинах, це все про те, що ми от не бачимо того третього, того 25-го чи якогось ще варіанту. Ми вперлися, що є лише чорне або лише біле. Це такий, знаєте, межовість така, да? Межовий стан. Чорне, біле. До речі, про межові стани в мене буде дуже детальне відео, у нас одне з наступних. Я дуже детально буду розповідати, після цього у вас буде дуже все зрозуміло. Щодо такого, що таке межовість. Да? От. Або дівчина, да, вона там якось в дитинстві дізналася, що, виявляється, там мати зробила аборт там якийсь, да, і її оце, ну, її, а вона була бажаною дитиною, але оце відчуття несправедливості в неї, коли вона дізналася, що це взагалі таке, ще в дитинстві, маленькою дитиною, воно визвало в неї такий протест. Як же так? Батьки мене люблять, а інших не люблять. Це теж, да, таке, знову ж таки, несправедливість. Несправедливість. Тобто, як так? Виходить, в дорослому житті людина може Когось там, да, обирати народити, а когось ні. Тобто, ну, дорослому, з позиції дорослого це по-іншому сприймається, а дитина сприйняла це так. Да? І це вилилося, наприклад, ворожість до матері. Да? Тобто вона бачила, що вона її любить, але водночас вона сприймала її як якусь дивну, як вона могла. І те ж саме по відношенню до батька, але, ну, трохи в інших проявленнях. Тобто, з одного боку, він її любить, але, значить, якщо він спонукав мати до цієї дії, значить, він ненадійний. І тобто вона проєктувала це на інших чоловіків, що вони ненадійні. І тому вона в жінках бачила ну, щось таке, знаєте, таке неприязнь певний період в неї, да, була, а до чоловіків там певний період, там якесь таке, ну, вони ненадійні. А з іншої сторони, психіка могла дуже прагнути і до чоловіків, вони могли бути там, да, для неї дуже приємними, симпатичними, і вона бачила, що вони, блін, інші, вони дійсно є відповідальні. І маму вона дуже любила свою, вона класна, вона бачила, да, і все. Але всередині були якісь такі нестерпні такі, да, почуття, да, що от не зрозуміло, що воно таке. Да. А все тому, що от такий стан закарбувався. І більш того, оце відчуття несправедливості, що хтось там може не народитися, да, або отак, да, і хоч, ну, взагалі в люблячому начебто просторі в цілому для донародження, да, тобто інші ж діти є в цих батьків, наприклад, да, от я про цю дівчинку скажу, жінку, яка була тоді дівчинкою, яку це дуже так травмувало, можна сказати, психічно. Вона бачить, що в принципі, да, і так вона, ну, що вони народжували дитину, люблять дітей і все, але от був такий случай, випадок, коли от не народитися. І оцей страх не проявитися, не народитися, не реалізуватися, да, в такому символічному сенсі, він проявлявся протягом всього життя. Там раз не дожала, не дотиснула до якомусь проєкті, не реалізувала бажане. Ще там, наприклад, ну, якийсь там страх не встигнути, да, це може проявлятися, ще там якось, тобто якась безпорадність, да, непотрібність, те, що мене не приймуть, хоча при цьому люди кажуть, та ми тебе приймають. Да? Тобто отак от наші травми, якісь дитячі, вони дійсно можуть якось проходити крізь все життя. От я в минулому відео розповідала, що насправді не треба там, <laughs> як там я казала, колупатися, да, в дитинстві. Так. Але якщо є бажання зрозуміти, чому це так відбувається, да, то дуже цінно зрозуміти дитинство своє. От такі первинні сценарії, да, от як я зараз розповіла. Тому що тільки так, коли ви їх зрозуміли, ви зрозуміли, що я тоді була чи, ну, клієнтом, да, чи я був, чи я була, чи вона була, чи подружка, чи мама ваша, чи папа.
коли мова про їхню якусь таку драму, що в них сценарієм повторюється, вони тоді були маленькою дитиною. І вони сприймали це отак, по-іншому. Тобто повернути оце, ну, тому що то було з дитячого сприйняття, все, забули, то було. Тобто, фактично, зараз я кажу про те, що психології головне відсепаруватися, відділитися від того внутрішнього стану, да, отого стану безпорадності, да, отакої, що типа, мене не приймають, я можу не проявитися, да, бо начебто в мене все є, да, потенціал, а от, ну, як таке, абортування, да, таке. Або того стану, як той чоловік, який я казала, що він, оця постійна несправедливість в будь-якій системі. Тобто не бачить, що насправді є варіанти, що просто, ну, не обов'язково в тій системі, да, перебувати, не обов'язково завжди хтось агресує на іншого так, що той терпить. Але всередині картинка виглядає саме так, що обов'язково, тому що всередині цієї людини так от закарбувався такий патерн поведінки, да, який всередині цієї дівчини, вона ж бачить також, да, що люди реалізуються, все нормально, все. Але от в неї всередині, от тільки-тільки вона має щось реалізуватися, раз, і все обривається. Да? Тому що всередині є такий налаштунок, що це, ну, що це можливо. Оце всередині оцей стан, він притягує такі зовнішні декорації, які... Дивіться, чому це так? Особливо, коли це, скажімо, там, не знаю, людині там 35, там, да, 40 років, навіть 30. Більше я вже тим паче, да, коли, представте, людина, вона там 30 років, там, чи 40, чи 50, вона живе з тим, що такі стани переживати, то є норма. Хоча вона свідомо може розуміти, що, блін, це не норма, це ненормально, там, да, так. Але і тому цей протест, це начебто боротьба якась така, да, із собою внутрішня відбувається, не розуміє, що не так з нею, але вона проживає це знов і знов. Тому що дуже важко. Ти представляєте, да, от, наприклад, людина там, не знаю, ну чомусь там вирішила, що чоловіки там не якісь всі погані, ненадійні, або вони не погані, але вони просто там якісь обманюють, там щось таке, да, або вони б'ють, або там вони всі зраджують, ну щось таке, яке, да, наліпила оцю свою, якийсь там інтроект звідкись увібрала, да, тобто якусь модель поведінки. Модель поведінки чиясь, да, це інтроект. Вона обібрала в себе, просвоїла собі, і тепер вона оце проєктує на інших. Да, тобто бачить в кожному. Це я зараз пояснюю ці слова, бо я не люблю це усложняти, ускладнювати. Да? І вона це проєктує на інших. І представляєте, вона 30 років, там, 40 років оце проєктувала на інших, що всюди можна очікувати лише це. Да? Всюди так, так, так може бути. А виявляється, якщо вона зараз убере оцю свою установку, що виявиться, що все набагато простіше. І представте, як боляче, коли Ти стільки усвідомити, що стільки можливостей ти упустила, да, чи упустив, перебуваючи з тими установками. Да? І тому люди всіляко чіпляються за те, що ні, все ж таки це правда, оця моя дитяча, ну, тобто, що то все-таки я, коротше, така справедливість, і я правильно все веду себе, і то, що я страждаю, ну, тобто, це типа доля така. А насправді страждаю тому, що є така потреба проживати одні й ті самі стани в різних декораціях. От і все. Тому головна задача – це від'єднатися від цих внутрішніх станів, які для цієї людини стали деструктивними. Це дуже важко. Дуже важко прийняти цей новий досвід, тому що ми розуміємо, що новий досвід, <laughs> його можна, звісно, отримати. Звісно, ми отримуємо цей досвід, але ж його треба зробити звичкою. Тобто, уявіть собі, 30 років там, чи 40, чи скільки, чи 20, у вас навіть 5, у вас день за днем ви жили в тому, що несвідомо підшукували декорації для проживання оцього свого такого ганебного, можна сказати, да, якогось внутрішнього стану. 30 років, день за днем, да, грубо кажучи, чи там скільки років. А тепер треба новий такий якийсь стан проживати в тих декораціях. Це ж дуже важко. Одного разу буде мало. То це лише свідомо треба оцю звичку запроваджувати. Друзі, я сподіваюся, для вас було зрозуміло, про що я сказала. Я дуже раджу ще раз підписуватися на мій канал, ставити лайки. І хочу ще раз повторити, що я думаю, тепер ви зрозуміли, чому важливо іноді дійсно зрозуміти, що було в дитинстві, для того, щоб зрозуміти, який саме патерн ви повторюєте. Але навіть якщо ви в дитинстві своє не можете, не маєте можливості, людина не хоче розповідати вам, да? Ви не хочете розповідати, якщо ви клієнт, взагалі не хочеться там колупатися, не хочеться навіть образити своїх батьків, да? Побачивши, що вони якось щось не так робили, ну, об'єктивно щось не так. Або навіть не щось не так, а відчути їхню безпорадність якусь, да, в тих ситуаціях, що вони не знали, як вирішити. От якщо не хочеться це відчути, це ж також каже про що? Це каже про те, що ви не хочете помічати щось реальне. Да? Тобто навіть коли ви не хочете <laughs> зануритися в щось із дитинства, Це ж вказує на... Також це є проявом вже не про ваше дитинство. Взагалі, що у вас є така тенденція щось приховувати, щось недоговорювати, щось знецінювати, да? Знецінювати якісь мінуси під коврик, да? Замітати. От. І це непогано. Це спосіб вижити, це спосіб зберегти систему. Да? А одна із складових задач при збереженні системи – це відтворити один той самий сценарій, стабільний, тому що де стабільність, там і збереження. Тобто, з точки зору системи біологічної, ви класно робите те, що ви натикаєтесь на одні й ті самі граблі, повторюєте той самий сценарій. Але з точки зору вашого розвитку, щастя, то, звісно, ви знущаєтесь над собою. Тому я хочу сказати, що усвідомлення – це дуже класно, але це взагалі не про те, що все тепер життя зміниться. Ні. Це лише перший крок для того, щоб усвідомлено в тих декораціях, де ви знову б програли минулий стан, свій сценарій, звичний для вас, програвати новий сценарій. Тому дійсно дуже корисно бачити якісь такі, звертати увагу на якісь такі сценарії, які вам бажані. Тобто такі нові інтроекти, да? Тобто як там психіка не терпить пустоту, да? Тобто, якщо ви вже видалили отой старий файл, то старі інтроекти, зрозуміли, що то було, ну, що було, то було. То треба туди якусь нову рольову <laughs> модель, як то кажуть, да? Новий сценарій, новий інтроект причепити. Успіхів! Все буде добре!